Підготовки, які сьогодні потребують ремонту, реконструкції, можливо, навіть переобладнання, тому що вони абсолютно не відповідають тим вимогам, які сьогодні є. Сьогодні санна траса Кременецька, скажімо, є директор школи, який може підтвердити, спортсмени, які тренуються на цій базі, скажімо так, тренуючись на базі в Кременці, після того виїжджаючи на навчально-тренувальні збори в Європу, де вони приймають участь в змаганнях або навчально-тренувальні збори на сучасних трасах, вони не можуть показати ті результати, на яких можна було б готуватись і показувати добрі результати, скажімо, у нас на Україні. Сьогодні вони вже зовсім іншої конфігурації, зовсім з інших матеріалів. Самі сани також вони сьогодні настільки якісно інші, ніж ті, які ми маємо тут в області. Тобто є надзвичайно багато проблем, які сьогодні треба вирішувати. Сьогодні Кременецька санна траса, вона потребує перебудови, потребує реконструкції. Ми в цьому напрямку працювали, є напрацювання, приїжджали до нас спеціалісти з Австрії, які вивчали сам профіль нашої траси, саму структуру і винесли певні висновки, які кошти потрібні для того, щоб її реконструювати, хоча б для того стану, щоб можна було там нормально, нормально займатися.